Гарний прицепчик. От така красота. От така красота. Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок. Справляюсь по господарству. Рішив витягнути какашковоз. А Назар каже: Серега, а там синій прицеп ти бачив, на ньому всі колеса поспущувані на ободок. Та кажу, ні, давав одній людині на деякий період часу. Приїхав, поставив, віддав техпаспорт та й поїхав. Прийшов подивитися і, якщо чесно, охренел. Ну, не знаю, зараз спробуємо накачати. Можливо, це і поспускали, але в мене ще такого не було навіть зимою. Прицепи маю вже на протязі двадцяти років, це вже у мене третій прицеп чи четвертий. Та немає різниці. От, ну, щоб за зиму там поставити, там мороз великий, провалилися колеса, ну, не знаю. Видно, що аліарди, отака красота. Побачимо. Ну, отак. Стараюся людям робити добро. Ну, це вже не перший раз така штука була, коли в мене їх було два. Також часто хлопці брали, коли в мене була дев'ятка, я завжди все тягав прицепи, він у мене був в постійній бойовій готовності. Дрова, зерно, там, пісок, нема різниці, там стройматеріали, все перли, перли, перли прицепом. На даний момент така штука. Ну от і тепер робимо висновки. Знаєте, з одної сторони, є люди, які, як там кажуть, мають своє, але з другої сторони розумію, що людина не має можливості купити, і якщо треба, воно в мене без діла, хай користується. Ну, але за ним треба дивитися. Дві дуги було, вже обидві у нас одломані, тобто теж стояла під бортом. Я думаю, той, хто притягнув його, знає, не буду я казати. І в мене немає, так сказати, сто процентів доказів, що він був на полуспущених колесах. Ну, а можливо, просто на полуспущених їхав, вони од диска поотходили і поспускали. Ну, попробуємо. Зараз, якщо заведу куботу, зацеплю прицеп, витягну гній, ну, а потім притягну цього, заведу компресора, ну як заведу, запущу і підкачаємо. Так що робіть добро, і воно добром вертається. Ну, але це наука на все життя. І за таких людей просто, коли... Це вже не перший раз така ситуація була, що взяли, поставили колесо спущене або одне, або два.
Так що, якось так. От такий ранок у нас добрий. Головне, щоб ми живі, здорові. Нам то таке тут а, помаленьку шевелимося, а наші захисники, на жаль, не всі розуміють, що якщо нам тут холодно, кепсько, то там насправді то просто жахи. Так що рухаємося далі, будемо щось робити, щось змінювати. Ну, така у нас нештатна ситуація. Так що добро завжди вертається сторицею. Так що, друзі, ну, реально планував зараз робити щось інше, ну, але треба це все діло зробити. Якщо накачаємо колеса і не спустять, значить все нормально. Ну, такого не буває. Так вони різко не можуть спуститися на ободах. Або хтось проколов. Ну, не знаю, на чому мене посторонніх тут не було. І тим більше там собака, туди ніхто не ходить. Ну, але все може бути. Так що ми не можемо звинувачувати ту людину, яка притягнула прицеп. Устранив недостаток, але на майбутнє просто зробимо висновки. Чи стоїть так робити, чи не стоїть. Ну, от така ситуація. Ну, але є так само і з допомогою хлопцям стараємося контролювати. Є різні люди, і навіть були такі випадки, там, що коли там деякі люди купували, а потім бачили ті речі в інших місцях. Ну, то таке. Так що привик довіряти людям, і якщо довіряти, то можна попасти десь на якусь ситуацію. Ну, отак воно. Ну, але, але якось просто обідно, досадно. Ну, ладно. Трошки якось, ну, не знаю, наче мелоч, але неприємно. Так що, але ми все одно будемо рухатися далі. І вчора спілкувався з Віктором сто двадцять шостої бригади. Це мій підписник з Одеської області, в якого дочки, який залишив свою сім'ю і пішов боронити нашу неньку Україну. І зараз знаходиться на Херсонському напрямку. На жаль, на всіх напрямках кепсько. Але хлопці не опускають руки, і я дякую вам всім за те, що ви мені, мене підтримуєте. На жаль, вчора був такий день глухий взагалі, ну, але, але я думаю, що ми в п'ятницю щось трошки підшаманимо. Дякую Мар'яні Васильівні, цей вже EcoFlow у мене є. Starlink, я думаю, що прийде на днях. Е, очки в нас є і розпочнемо збір знову на тридцять п'яту. Там у нас два великих збори. Не знаю, як їх закрити, ну, але я думаю, все в наших силах. Так що рухаємося далі. Зараз завожу куботу, везу какашки сусідки. О, тому що без какашки не буде на городі вкусняшки. Так що погнали далі. Так, куботарик завівся. Дякуючи Богу. Ну, ми і по морозу заводили, в принципі. Какашковоз наш знову повний. Воно такий стоїть. Знову раніше не вийшло. Віч вічно купа всяких робіт і Не завжди виходить. Хотів, думаю, там не буду такий повний набирати, ну, вийшло, що знову повний. Так що зараз хай прогріється трішечки. Ну, а ми зараз надінемо жилетку якусь, візьмемо рукавиці, вила та лопату, та й поїдемо з вами. Знову голольот, отака канітель. Там ще просто ямка, і він у ямки просідає. Трошки, звісно, по вазі. Кубота наший триста, там не пам'ятаю, триста тридцять щось з лишнім кілограм. Ну, в прицепі, я думаю, тона по-любому є. То трохи, звісно, йому головне рушить, розкочегариться. Ну, стать теж треба правильно. На поворотах різко не тормозить по голольоду, бо може і трактора перекинуть. Хтось питав, чого передок гребеться одне колесо. Ну, я думаю, грамотні люди розуміють, що блокіровка, якщо є, то блокіровка в основному у всієї техніки це заднього моста. Рідко, що де, в якій техніці, це може військові, там блокуються всі чотири. Ну, а тут, або якщо нема блокіровки, то одне заднє, одне переднє, якому легше. Ну, блокіровка тут є, так що блокуються колеса. Противога трошки, звісно, малувата. Хтось сказав, опусти, опусти сергу, вона і так у нас низько, і щоб нагрузка пішла на колеса, да. Але він тоді стає на цапа. Ну, вже провіряли. І у нас піднімає тільки вверх, а вниз воно під своєю вагою. Ми поставили такого вінта, зварили таку штучку для того, щоб не било. Тому що коли їдеш і прицеп тягає, воно його ж саме піднімає і тоді розбиває. То ми закріпили вінтом та й собі їдемо помаленьку. Так що тракторець наш прогрівається, Шелудько вже прогрітий, вже посправлялись по господарству, трубу вже в наступному році поміняємо. Не схотів я в цьому році викидати кошти. Попрогнивала наружна частина, всередині у нас іде нержавійка, а знаружі оцинковка, і оцинковка здохла. От. Ну, значить, топиться, але спостерігаємо. Головне, щоб не було великого огня сюди, бо може бути тоді аліарди. Ну, а так, в принципі, валеріан, він сильно не горить, він тліє. Вірніше, не він, а в ньому дрова, вони тліють постійно. Так що тракторець наш прогрівається, піду візьму жилеточку, будемо тулити. Так що отакий, отакий сюрприз зранку. Ну, він, в принципі, мені то й не нужен, той прицеп, але вже я не привик, що якщо воно поломане, то воно стоїть без діла. Так що будемо виправляти ситуацію і будемо працювати далі. Дорога у нас, звісно, слизота. Джонік наш пече. От рецептура. Що маленький тракторець дев'ять коників. Летимо. Рушить, звісно, мені поміг трошки Назарчик. То що голольот.
Дорога бажає кращого. До війни, звісно, старалися регулярно чимось підсипати. Ні, ми ще й підсипали в тому році, чого брешу. Пару машин стружки в нас було, купили. Так що трохи ремонтували. Так що, друзі, прилетіли, проскочили там, звісно, такі були косогори і не дуже хотілося, е- <laughs> щоб там загрузити. Ну, він поки лізе, зараз помаленьку включив понижену. Ну, на пониженні, звісно, погано. На такому тракторі треба на скорості залітати. Ну, але їде, Сергійка, є за що зацепитися. Що такий малиш? О. Ще один ось якийсь малиш прийшов. Привіт. Так що фактично добралися, зараз будемо потрошку розкидати, вже по чуть-чуть навозив трошки сусідці. Так що, ой, хорош, туди не їдь. Оп, оп. Так, виключимо передачку. Я думаю, що зараз ось сюди кучку скидаємо, потім вивернемося і розгрузимося. Так що, друзі, працюємо, працюємо, не опускаємо руки. Без гною на городі, я вже казав, коли я е, почав займатися городами, так як сам з села і приїхав в Березань, жив в квартирі, то коли гною не було, то реально не було нічого. Потім почав тримати господарство, немає різниці, курячий, свинячий. Головне щось ложити, тому що ми там забираємо. І тоді є результат. Так що не поможеш, не поїдеш, не положиш, нічого не вийде. Так що я, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім е, дякую за перегляд. Е, Довіряйте людям, але провіряйте. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І всім пока-пока-пока.